Мене звати Роман, мій позивний Монгол. На бойових я служив з дві тисячі чотирнадцятого року і недавно мене перевели сюди. За віком я майже ровесник на незалежності нашої неньки України. Чесно кажучи, я ріс в такій атмосфері, де всім було все одно на все, що навколо коїться. Я сам ріс без батьків, а от е, батьки моїх друзів там були різні люди. І більшість, мабуть, така була, що от Росія, от е, Совок, ой ці всі штуки, ми за ними дуже скучаємо. І ніхто з них не міг внятно пояснити навіть, е, ну, типа, чотирнадцять років мені, ну, я тоді був майже дитиною, навіть дитині не могли пояснити, м, типа, що там було такого хорошого, за чим вони сумують. Ну і вже тільки потім, через роки, я зрозумів, що вони сумують за своєю молодістю, а не за чимсь іншим. У дві тисячі четвертому році мені було чотирнадцять. У мене не було не то, що якоїсь громадянської позиції, у мене не було розуміння процесів, які проходили в нашій країні, ну і тим паче в світі. А, чесно сказати, я сюди прийшов тупо з цікавості, щоб просто, ну, відчути себе частинкою якоїсь двіжухи. І на той час мені було, ну, реально байдуже якої двіжухи. А, але вже на практиці, да, Європа мені вже тоді, ну, здавалася більш привабливішою, ніж там оцей Радянський Союз за цим його залізним занавісом. Ми приходили з друзями сюди, на цю площу. Я пам'ятаю, що ближче до готелю стояли палатки, які були за Януковича. От, і в цей бік вже стояли палатки, які були за на той час Ющенка. Вони між собою були доволі схожі. І там, і там роздавали всякі шапочки, ручечки, там якісь трапки е, тако, ну, їхніх кольорів. Грала музика, були гасла. Я пам'ятаю, що це була зима, було доволі прохолодно. І, мабуть, саме таке події, яку я, ну, там, був її учасником, не те, що вона була сама крута, а я б сказав, вона була єдина. Якось у нас була бійка з тими чуваками, які були в синіх шарфіках. Ну, це, власне, і все. І ми перемогли. Це важливо. Власне, тоді вже якось я і мої друзі думали про те, що, ну, який сенс топтатися на місці і е, бути з Росією, коли ми вже побачили все, на що вона здатна ще тоді. Ну, наші батьки, їхні батьки і їхні батьки. Ну, от, було цікаво, що там в Європі. Всім хотілося кудись поїхати, побачити щось цікаве, заробити грошей, якось, ну, якусь машинку собі придбати в майбутньому нормально. Ну, тобто, е, цінності трошки інші були. А на тому боці були, власне, люди, які жили минулим. Вони такі, типу, от там колись була ковбаса по два двадцять. Да, була, тільки ви тоді грошей не отримували. Якщо отримували, їх було нікуди діти. З дві тисячі одинадцятого до дві тисячі дванадцятого я служив Строкову службу в армії. Строкова служба була така а-ля такий застарілий, заскорузлий совок. По-перше, ми там займалися, ну, якби фігньою, ну так, об'єктивно. Там ніхто не займався чимось важливим. Ну, реально, я цього не бачив ні разу, навіть не чув про це. Я намагався постійно знайти якісь нові способи вирішення тих самих старих задач, але щоб вони були більш логічні, щоб це якусь там мінімальну хоч на користь принесло, або як мінімум, щоб це було легше зробити фізично. І от через це мені постійно влітало. Тобто задача виконана е, так, як вона має бути, але не таким способом. І типа тут я вже винен, я зальотчик. От. І ну, армія тоді була розвалена, ну, наскільки це можливо. Вона нікому не була потрібна. Я пам'ятаю, що контрактники, з якими ми служили разом, ну, ми на строковій службі, вони на службі за контрактом, на той час контрактник отримував тисячу гривень заробітної плати. Е, на той час це були вже мізерні, ну, гроші, на які не можна було собі дозволити майже нічого. Ті люди, які служили в армії на той час багато років, ну, вони вміли тільки там або нічого не робити, або приносити шкоду цій же ж армії. Тобто десь там щось там крали, десь там якось використовували в своїх цілях е, військовослужбовців е, строкової служби, там комусь десь щось, якесь двігло витягнуть за частину, десь погрузить вночі. Ну, тобто це явно було незаконно. Там десь щось покопати, там ще якось, ну, то що такі от штуки. Само собою, що ми з ними не могли знайти спільної мови. Для мене якісь серйозні події почалися вже тільки в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Вже в дві тисячі тринадцятому році, коли були події в Києві, мені стало цікаво подивитися на це самотужки, що там. І якраз коли я приїхав на Майдан, от там вже я отримав якусь свою громадянську позицію. Майдан дві тисячі тринадцятого року в Полтаві, він був, ну, скажімо так, не дуже ярко виражений. На той час, коли почалися основні події Майдану в Києві, по новинам, які, ну, я так зараз розумію, що вони були підконтрольні владі Януковича, казали дуже багато страшних речей і розказували дуже погані речі про тих, хто був учасником Майдану. Що вони там наркомани, що вони там алкоголіки, що вони там нападають на людей, там ламають місто, вчиняють якісь безчинства і всяка така штука. На той час мені, як молодому хлопцю, майже без громадської якоїсь Позиції було цікаво подивитися, що там коїться. Перед Новим роком у мене якраз була відпустка. Я знайшов знайомих через знайомих, які мені сказали, що є автобус, який в Полтаві возить людей до Києва і назад. Але не сказали, що це був за автобус. Я прийшов туди і виявилося, що це люди, які їхали на антимайдан. Я такий думаю, ну мені головне до Києва добратися, там я вже прийму рішення. І, значить, що я зрозумів, що там люди були... Люди, які їхали на антимайдан, у них взагалі не було ніякої позиції, їм було плювати. Вони їхали за гроші. Ми приїхали в Київ рано вранці, нас е- вигрузили з автобуса, провели, провели до Маріїнського парку. Там збирався антимайдан. Стояло оточення поліції, а, але їхня задача була нікого не пускати всередину, ну, тих, хто там налаштований якось недружелюбно. Я трошки там потусувався на тому антимайдані, подивився на людей, а там всі стояли по одному, по двоє, ну вони тупо за бабки приїхали. І була ще група молодиків таких міцних, зі мною в автобусі їхали, які майже одразу звалили звідти. А мені було цікаво, куди вони пішли. Я пішов за ними, виявилося, що вони пішли на Майдан. Тобто на, ну, е, проукраїнський Майдан. І от там у мене вже змінилася точка зору, і я просто був в шоці. То що я перший раз в житті побачив, наскільки багато людей може зібратися, ну, як би це правильно сказати, неорганізовано. Тобто ніхто їх не звав туди. Вони просто зібралися, бо вони, ну, вирішили, що так буде правильно. І самі вже на місці організовувалися там. Хтось привозив поїсти гарячого супчику, борщу, хтось привозив там кавою, всіх пригощав, хтось там десь на гітарі грав, там якісь там костри будували, палатки привозили, там хтось приїжджав забирати якісь там речі, які треба було постирати, і привозив уже постирані. Ну, тож було дуже цікаво. Для мене тоді, ну, по суті, все змінилося. І з тих пір я притримуюся такої позиції, що куди б ти не прийшов, буде помилкою м- вірити наперед, що тебе оточать одні, одні професіонали. Завжди треба дивитися по, по ситуації. Бо не завжди виходить так, що людина, яка там займає якусь серйозну посаду, професіонал своєї справи. На вечір я пішов, значить, назад в Маріїнський парк. Виявилося, що мене там ніхто не хватився. І, власне, нас відвозили в Полтаву. І на дорозі назад нам ще й заплатили по двісті гривень. Тобто я офіційно зізнаюся, що я кинув владу Януковича на двісті гривень. Моя точка зору помінялася. Тоді я вже став максимально проукраїнським і проєвропейським. Ще мені запам'яталася цікава ситуація, що оце на мою першу поїздку на Майдан, на антимайдані, тих, хто виступав на сцені, їх ніхто не слухав, всім було плювати. І там ще хтось виступав, я не пам'ятаю, там ще такий екран великий був, чи це на екрані було, чи це хтось на сцені виступав. Він, е, якийсь політик з, з партії регіонів на той час, він е, сказав промову із фільму «Хоробре серце». Я ще подумав, типа, за яких дебілів ви нас вважаєте? Ну, типа, Це дуже відомий фільм, і типу, було б дивно, якби ніхто цього не помітив. Весною почалися події в Криму і події на Донбасі. Е, ну, да, я майже зразу записався в військкомат, прийшов. Жінка тоді мене дуже сильно відмовляла від цього, а я їй відповів, що типу, там кіпіш на пару тижнів, треба встигнути. І прикол в тому, що перший раз я додому приїхав через п'ять років після цього. <laughs> На пару тижнів поїхав. Я поїхав добровольно, призвали мене в Харківську бригаду в дев'яносто другу. Ми поїхали в Луганську область, я тоді зайняв посаду снайпера. Я непогано стріляв, але там я пройшов ще й учебку і поїхав вже снайпером на бойові. Мене майже одразу, та одразу прикомандирували до розвідки. Ну і так склалося, що потім всі роки моєї служби, окрім дев'яти місяців штурмової роти, всі от інші роки були пов'язані якраз з розвідкою. чотири п'ять нуль, слава Україні! Перед тим, як почалася оця вся катавасія з повномасштабним вторгненням, ми з хлопцями старою групою, а в них теж були поранення, вони теж були звільнені, хотіли влаштуватися напряму, працювати в оту північ, ну, по своїй спеціальності. І вийшло так, що ми в перший день війни, бо ми мали, на, ми мали двадцять п'ятого числа поїхати зустрітися з командуванням. А війна почалася двадцять четвертого, ми почали шукати способи якомога швидше дістатися туди. А, значить, ми дісталися, ну і ми приїхали, по суті, вже в бій. При тому, що ми були не військовими на той час. Там так вийшло, що ми це все пережили. От. І повернулися в Полтаву. Я повернувся, ми з хлопцями розділилися, я повернувся, мабуть, на четвертий день війни. Справа в тому, що ми тоді були під Сєвєродонецьком. Оце те, про що я казав, що коли якась ситуація стабільна, то всі розслабляються. І коли вона була стабільна там, умовно, з дві тисячі шістнадцятого року, більш-менш, то хлопці, які були там на бойових, вони теж досить сильно підрозслабилися. І знову ж таки, Росія вдарила тоді з усієї сили, декілька наших бригад в тому, на, на тому напрямку були вимушені відступати. І ми відступили разом з ними. У них то були накази, де пункти збору або ще щось, а у нас не було. Нам треба було приймати рішення самостійно. Ми спочатку думали їхати на Київ, обороняти Київ. От, потім вирішили їхати на Київ, але через Полтаву, щоб хоча б одну ніч переночувати, нормально помитися, там поїсти. Бо вийшло так, що ми там три доби не спали, були в дорозі, то якісь обстріли, то ще якась е, така штука, там е, Ну, заправлялися і їли те, що знаходили в підбитих або кинутих машинах. Ну, там було цікаво. Ми там три доби прожили, а може чотири, в, типу в Fallout. Отака штука вийшла. Але я це запам'ятав на все життя, було, було цікаво. Я повернувся до Полтави і треба було влаштуватися хоч кудись, поки мене такого не прийняли, бо всі тут на той час шукали ДРГшників. Ну і, власне, я влаштувався в сто сорок четвертий батальйон, бо він був тупо ближче. Пішло, як пішло, непогано, ми з тих пір багато, знову ж таки, в новинах не кажуть про, про Т Р О, але ми теж нормально повоювали. У нас були і добровольні виїзди, коли ми не могли там, наприклад, бригадою виїхати або батальйоном, але виїжджали взводом. Ну, прикомандировались до когось. От, ну і, власне, батальйон побував під Соледаром, під Бахмутом, під Мар'їнкою, в Авдіївці. Тобто, ну, нормально повоювали за цей час. І хлопці, які в Т Р О більшість людей, ну, десь дев'яносто п'ять відсотків були взагалі без досвіду служби. Що мені тоді не подобалося, бо, ну, якби я розумів, що вони такі, як є, тут нічого не зробиш. Але було стрьомно, бо, типа, ну, непідготовлені люди без досвіду. Але вже після Соледару це все доволі сильно помінялося. Ну, досвіду набули і, типа, батальйон воює досі дуже міцно. Вже ніхто не скаже, що там він якось погано воює. В нашій бригаді він завжди був одним з кращих, якщо не кращим, а то й не тільки в нашій бригаді. Армія наша змінилася за цей час і змінилася навіть не один раз. Я вам скажу так, що в нашій країні люди згуртовані, сильні, мужні і розумні тільки тоді, коли в нас дуже серйозна криза, скажімо так. Наприклад, дві тисячі чотирнадцятий рік люди згуртувалися, Майдан, бойові дії, з Майдану на бойові дії, з гражданки на бойові дії, всі там волонтерський рух, військові, які до цього ніколи б не пішли в армію, особливо такі, як я, які бачили, що це за армія. Добровільно всі прийшли, намагалися воювати, вчитися як могли, все було круто. дві тисячі шістнадцятий рік наша армія, ну, мабуть, на той час була, ну, найсильнішою за останні, там, не знаю, років сто. Після дві тисячі шістнадцятого року е, відвід важкого озброєння, домовленості з ворогом, е, всякі оці басні про те, що Росія не хоче з нами воювати, що там на Донбасі ніхто не розуміє, ну, крім тих, хто там. Підтримка населення впала, знову в армії стало ще більше, їх і так було дуже багато, ще більше документації. І до дві тисячі двадцять другого року наша армія знову падала, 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 ставала тільки слабшою. дві тисячі двадцять другий рік, повномасштабна війна, хопа, за три-чотири доби вся Україна під обстрілами, майже там третина України захоплена, всі такі, айда воювати за Україну. Е, і давай оцю систему знову ламати. Зараз У нас армія сильна тільки завдяки тому, що люди, які внизу у війську, вони ініціативні. Тобто, от ми з хлопцями там зарплатню, яку ти там отримуєш, там перший раз, наприклад, ми там сто тисяч отримали за бойові, вони всі залишилися в армії. Тобто я собі купив тепловізорний приціл, хтось з хлопців також купив тепловізорний приціл, хтось купив машину, щоб нам на бойових було на чому їздити, хтось відремонтував машину, спорядження, броня, шоломи, безкінечна форма, яка постійно рветься. Я думаю, що армія буде тільки ставати сильнішою, якщо ми, само собою, будемо вигравати потихеньку або хоча б утримувати позиції з мінімальними втратами. Вогонь. Ждем. Отлично. Як людина, яка багато років в нашій армії прослужила, ну, у мене це буквально третина життя, тим паче, що це на бойових. Ну, я скажу так, що любити нашу армію – це майже неможливо. Але, знову ж таки, кожна людина має для себе знайти правильну мотивацію. Для мене мотивація проста, я її не одразу зрозумів, але от оці роки вони мені допомогли її правильно сформулювати. Я люблю свободу. І, типа, це з першого погляду нелогічно любити свободу і піти в армію, бо це майже рабство. Але логіка тут така. Якщо нас завоює Росія, я буду або в їхній тюрязі сидіти, або воювати в їхній армії. І ні той, ні той варіант мене не влаштовує, бо там свободи точно менше і це точно більш небезпечно. Тому треба воювати за Україну. Досі мені трапляються люди, які кажуть, що типа, от у нас народ поганий, бо є люди, які там, наприклад, меншість, яка воює, і люди, які їх підтримують, які останню копійку віддають в армію, але попадаються люди, які стоять, та, власне, в нашому місті теж при владі, і крадуть ці гроші. І, типа, ну, який сенс за це воювати? І я їм намагаюся пояснити, що, ну, типа, ті, хто воює, не воюють за владу або за тих людей, які там займають якісь посади. Ми воюємо за себе, за свої сім'ї максимум. Ну, тобто, це, типа, не такий сліпий патріотизм, що, типа, я за Україну принципово. Я за Україну, тому що Україна для мене краще, типа, не тому, що я там просто люблю Україну. Ну, є причини і наслідки. Дуже важко таким людям пояснити, що е, наша країна переживає зараз е, ну, часи переосмислення своєї історії. У тих країн, на яких ми зараз рівняємося, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина. Вони свої війни за незалежність вже виграли. І це було сімдесят років тому, сто років тому, сто вісімдесят років тому. У них було більше часу для того, щоб країна підлаштувалася під те, що її населення має значення. У нас цього часу ще не було. Поки наша країна де-факто не отримала повну незалежність у безпеці, цей день, мабуть, нічого не вартий. Але всі країни, на яких ми рівняємося, вони свою незалежність вже пере-, ну, здобули. Здобули її силою. Незалежність – це дуже гучне слово, але це дуже важливий термін. Якщо, ну, сказати дуже коротко, то я б сказав, що це е, наявність можливості та права вибору. Як би там хто не казав, в нашій армії є вибір. Ти можеш піти служити або можеш не піти служити, навіть у військовий час. Що вже дивно, але тим паче це працює. Ти можеш піти служити в один підрозділ або в інший. На тій самій Росії там такого вибору в тебе немає. Там в тебе є вибір тільки де померти. І то ти не вибираєш коли і як. Так само, якщо брати в масштабах країни. У країни, у її населення має бути вибір, яку політику вести, яку вести зовнішню політику, внутрішню. Це слово має багато значення, якщо народ якоїсь країни реально його отримав не задарма. Тому в нашій країні так багато різниця всяких різних думок. Бо ми типа були незалежними, але по факту були, ну не знаю, як це назвати, московським протекторатом, якось так. І тому незалежність ніколи ніким не сприймалася як щось серйозне. Але коли ми переможемо в цій війні, ціна будь-якої війни, вона ніколи не буває малою. Це завжди людські страждання, багато смертей, великі кошти. Ну, тобто, от після цього вже наша незалежність буде не пустим звуком.